Діви, ви в липні зриваєтесь на всіх навколо і жорстко відстоюєте свої межі. Ви постійно в конфліктах будете пояснювати кожному, як з вами можна, як з вами не можна. І це на вас не схоже, адже діви зазвичай спокійні і неконфліктні. Але вже другий місяць, якщо ви це відчуваєте, по вашому знаку рухається Марс. Символ агресії, конкуренції та боротьби. Ви пробивні, сильні, ви заявляєте про себе. І в липні Марс продовжить посилювати цю енергію. Це час ідеальний направити цю енергію в правильному руслі. Відкрити бізнес, обійти конкурентів, заробляти великі гроші, просити про підвищення на роботі. Порада. Повністю використовуйте цю енергію максимально, тому що як тільки, відповідно, Марс відійде від вас, а це буде зовсім скоро, ви знову станете спокійними і розсудливими. Поки що покажіть, хто тут головний та хто хазяїн в усіх цих процесах. Якщо ти хочеш, щоб я відповіла на будь-яке твоє запитання, пиши коментарі, і одна людина в місяць буде отримувати відповідь на своє саме найбажане питання. Ну, а якщо ти хочеш замовити відповідно розклад, будь ласка, пиши в Дірект.